Спис нехай простромить груди віроламної людини. Хто, крім тебе, ще оцінить пристрасть мене забуялу? Хто, крім тебе, може дати раду і наказ васалу? Зміцнюй тверджі прикордонні, стримуй ворогів навалу. Добрий Бог, мене, можливо, не віддасть він на поталу. На рівні біда потрапить і одну людину, і сотні. Оборонять сили неба, не страшні путі самотні. Не вернусь я за три роки, вдягнеш одяги скорботні. Дам указа, що над краєм ти владуєш від сьогодні. Грамота Автанділа до його підданців. Склав листа. Мої підданці, добрі радці, вірні учні, з нами в справах одностайні, з нами в битвах нерозлучні. Наших слів ви вірні тіні, наших дум ви слуги влучні. Прочитайте ж всі, зібравшись, письмена ці власноручні. Хай почують всі, що пише охоронець супокою. Ось пишу слова напутні я вам власною рукою. На короткий час рушаю, знехтувавши тут гульбою, склавши клопіт про поживу лиш на лука з тятивою. Пильні справи кличуть. Отже, з батьківщини я відходжу і в своїх самітних мандрах цілий рік пробути можу. А тому я всіх благаю, хлопа, воїна й вельможу, доки я вернуся, будьте царству за міцну сторожу. Над усім народом владу я лишаю Шермадіну, доти, докіль не вернуся, чи десь в мандрах не загину. Хай він сяє, наче сонце, щоб наш цвіт не відав тліну. Хай як віск розтопить чвару, непокори й зла причину. Вам відомо, що його я шанував як сина й брата, він стає за Автанділа понад вами владувати. Загримить до бою сполох, буде він, як я, завзятий. Не вернуся ж, плачте ревно, одягніть жалобні шати. Склавши так в листі пораду, ніжномовну й сувору, взявши через повний злота, закінчив роботу спору і сказав: я верхи сяду лиш на полі коло бору, де війська мої збирались.
Тої ж миті рушив з двору. Він звелів: ідіть од мене, не дозволю йти нікому. І лишився самотою, відпустивши всіх додому. Повернув коня й погнався по чагарнику густому.